Сьогодні Євангеліє читається праздник святителя Ніколая, Луки від п'ятої глави, де Господь стає на площадку на місті рівному, там много людей, котрі прийшли з різних міст, і от що совершає Господь. Прийшли люди послухати Його, но не лише послухатися, а й зцілитися від болезней, а прийшли також і страждущі від духів нечистих. Почому страждущі духов нечистих приходили до Ісуса? Почому вони були мучимі від сатани, вмісті з тим розуміли, що їх духовна свобода забрана ворогом Христовим? Вони то розуміли, а потому не увидите ви біснуватих перед державними установами або якимись там школами, а перед монастирями і храмами, де люди глядають спасіння. Почому йшли до Ісуса? Якщо би раз прийшли і не получили ісцелення, більше би не прийшли. До колодязя прийшли, а там води не є, більше не йдуть. А весь народ прикасався до Ісуса, бо із Нього ісходила сила, котра ісціляла всіх. І от нам тепер кажуть, ви свою релігію лишіть, свій колодязь із водою лишіть, ідіть у другий колодязь турецький, а там води не є, а там все висохло, а там лише зовні такий колодязь, як у нас у музеєві, зверху колодязь, а ями взагалі в ньому не є. І тоді Господь додає, помніть правило в всьому світі. Є люди, котрі збирають путь жизни, то то ті люди, котрі будуть блаженні, нижчі духом, осознавши свою нищету, нехватку духовного, вони будуть учитися, і бо лим таких є й Царство Божє. Вспоминаю свої студентські роки в Ужгородському університеті. Якось так було написано на, перед входом на екзамени таке слово. Осознающий своє незнание – важнейший фактор познания. Що це значить? До тих пір, поки ти не осознаєш, що не знаєш, не маєш, не можеш, ти не будеш тренуватися, не будеш учити. В совєтське время людям внушали, ви самий читаючий народ, самий свободний, самий-самий, а читати то й не було книжок. Многі книжки були заборонені, церковні заборонені. Сьогодні теж чуємо, Така нечувана свобода духовна. А тут б'ють, захвачують тисячі храмів. Що виходить? В тих, котрі такі слова кажуть, не сходиться слова з ділом, або вони не здатні об'єктивно оцінювати інформацію. Так от нині каже Господь через, через Євангеліє до нас. Блаженні нищії духом, осознавши свою нищету духовну, вони почнуть трудитися на полі духовному, і для них готується Царство Божоє. Блаженні алчущі нині, голодні духовного, Господь їх наситить. Хто поцікавиться духовним, нараз получає інформацію позитивну. Но в тому й то проблема, що безбожники, гонителі церкви, то люди насквозь неграмотні у релігійних питаннях, а ми з вами говорили, катастрофічно неграмотні і в правових питаннях, елементарно не знають закони, котрими вони би мали руководствуватися. Я вам напоминав, що в моїй судовій справі написано, він добре знав, що всі релігії рівні, що, а от вон він свою релігію підняв вище. Ми ніколи свою релігію не піднімали вище. Всі релігії по закону рівні, в тому смислі, що вони рівні, мають право свої, свої обряди совершати. Но тепер од нас залежить, котра з тих релігійних організацій є церков істинна, а котрі ні. Закон нам це вже не заставляє або не забороняє. А ми, користуючись законом, сказали, наша церква спасительна, а остальні не знаємо, а може й ні. Вияснилося, що в нашій Україні не всі релігії рівні. Виявилося, турецька оказалася головна. І ми тоді сказали голосно, неправда, не порушуйте закони, бийте нас, судіть нас, но ми знаємо краще від вас закони України, краще знаємо міжнародне право, а ще знаємо найкраще від вас, знаємо, яка благодатна наша віра, за неї умирали наші предки, сиділи в тюрмах, терпіли гонення, а нині і ви нас хочете вимучити та зробити нас за свою релігію законну, гарантовану законом об'явити, що щось не так. Ми вам рекомендуємо подумати про ваші поступки, бо одного разу ви сьогодні ще маєте велику можливість бити нас, а завтра прийде час, коли ви будете ніхто, словом ніхто, і тоді ви будете теж на судах давати відповідь, чому ви порушували громадянські права простих мирних людей. вісім мільйонів громадян України нині моляться за єдинство країни, за мир між народами, за порозуміння між релігіями. Не треба в цих релігій заганяти в одну. Закон того і не предписує, і навіть забороняє. Написано в законі українському, ні одна з релігій не може бути первен-, перша. І вдруг Верховна Рада П Ц У об'явила, що от вони рішили двадцять п'ятого, значить, всіх переводимо. Не сміли такого робити. Да ще й зробили великий злочин, потреску слово злочин. Вони зняли з нашого дня Різдва Христового вихідний день. Якщо б того не зробили, були б дипломатами. А раз зробили, згоріли по всім питанням, показавши, що вони свідомі противники канонічної церкви і самого Господа. По нашій вірі ми получимо саму головну нагороду, нагороду по милості Божої, в то віруємо, нагороду Царства Божоє. Амінь.